Вже понад 300 пошкоджених розвідувальних дронів полагодив студент із Києва Олександр Горбач. Окрім навчання, хлопець підпрацьовує у сервісному центрі, ремонтує телефони і комп'ютери, а віднедавна і безпілотники. Спочатку лагодив Mavic`и друзям-військовим, потім до нього почали звертатись оператори дронів вже з інших підрозділів. Ремонтує безпілотники Сашко у вільний від роботи час. За свою роботу грошей не бере. Зі студентом, який так активно наближає нашу перемогу, познайомився Орест Дрималовський.
Сашку 23 роки, він студент. Більшість вільного часу він проводить у майстерні.
Це Mavic третій, да, це тобто самий звичайний. Ну, от провода перервані, це треба буде відновлювати. Тут теж так само. Коли в мене з'являється вільний час, то я ремонтую дрон. У вихідні дні так само я приїжджаю сюди і ремонтую тут теж дрон.
Хлопець підробляє у сервісному центрі, лагодить телефони, планшети, ноутбуки, а з березня – дрони для військових. Тоді звернулися друзі-десантники з 80-ї бригади. У них згорів «Мавік». Відправили Сашку, той полагодив.
Потім я зрозумів, що я можу бути цим і корисний для держави, і хлопцям допомагати. Чому б і ні? І бачу, що вони так само вдячні мені за те, що я роблю, і я і так само теж їм дякую за те, що вони нас боронять.
Дрон за дроном і запрацювало сарафанне радіо.
Почали звертатися люди, і це вже були різні підрозділи. Тобто це був і Київ, там і прикордонні війська, і Нацгвардія звертається, і так само і ЗСУ.
Найчастіше мавіки ламаються, коли потрапляють під російські засоби радіоелектронної боротьби.
Він після того, як попав під РЕБ, упав і перестав просто-напросто навіть включатися.
А бувають і прострілені, або ж у такому стані.
Горів у високій траві. Він його або заглушив РЕБ, скоріш за все, він впав, трава горіла, ну десь був обстріл, загорілася трава, і він загорів у траві.
Геворг – власник сервісного центру, за національністю вірменин, за громадянством українець. Що Сашко на робочому місці лагодить дрони для військових, не заперечував, а навпаки підтримав.
Як я можу забороняти таке? Це ж ми робимо заради нашої спільної перемоги.
Обов'язок будь-якого бізнесу, навіть такого малого, як у нього, допомагати державі у боротьбі з окупантом, каже підприємець.
Але те, що від нас залежить, те, що ми можемо зробити, тобто це, грубо кажучи, та ж сама сфера. У нас все обладнання для ремонту є, спеціалісти, які можуть розібратися з цим, є, такі як Сашко.
Найбільше Сашку вдячні військові.
Привіт.
Привіт.
Що ти, як ти там?
Нормально, як ти?
Як там дрончики літають?
Так.
То порядок.
Ростислав – оператор дронів 205-го окремого батальйону ТРО.
Дрона втратити або поламати це на сьогоднішній день дуже легко, а от відновити тяжко. Але за допомогою таких хлопців, як Сашко, це стає можливо, бо поки ти купиш нового дрона, це інша сума, це все час, а час зараз дуже важливий.
Грошей за свою роботу Сашко не бере.
Кажу хлопцям, все літає. Вони: скільки ми тобі должні? Та кажу, нічого не должні. Та як нічого не должні? Ну так, кажу, просто берете все і користуєтесь. Вони подякували, шеврони зазвичай там відправляють.
Найбільша потреба – деталі. У дронах треба замінити, якщо не камеру, то промені, а це треба докуповувати. Гроші на запчастини для безпілотників зазвичай збирають військові, але Сашко відкрив і свою банку. Тож і ви можете приєднатися до збору на запчастини за QR-кодом на екрані. На сьогодні за 8 місяців роботи студент Олександр Горбач полагодив вже понад 300 дронів і зупинятися не збирається, бо хлопці з передової телефонують йому щодня, і він не може відмовити. Орест Дрималовський, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.